Симферополь. Перша зустріч суперників за вихід до півфіналу Кубка європейських чемпіонів. Динамо Київ, Астон Вілла, Бірмінгем. Чемпіон Радянського Союзу, чемпіон Англії. П'ята хвилина гри. Перший небезпечний момент біля воріт англійців. Олег Блохін вривається у штрафний майданчик, але м'яч влучає у перекладину. Гострі ситуації ще не раз виникали біля воріт гостей. Другий тайм динамівці розпочали справжнім штурмом воріт Астон Вілли. Заволодівши ініціативою, наші спортсмени ведуть наступ всією командою. Та м'яч у ворота не йде. І раптом гол! Але його не зараховано. Офсайд, як показали судді. Подивимося ще раз. Отже, нічия на своєму полі. У повторній зустрічі, що відбулася у Бірмінгемі, кияни програли з рахунком 0-2, чим дуже засмутили своїх болільників, але не позбавили надії на кращі часи.